За 2 хвилини 58 секунд. Школа до рапорту. Готуйся!
Евакуйовано 11.
Тянуло ось такий датчик. О, диви, що не є. Зверху будь плаває, щоб хтось на землі, да, або на воді. Або на тебе акула. В цьому датчику показується воздух, а в цьому глибина. Водолаз, коли плаває, він дивиться на датчик і бачить, що в нього вже закінчується воздух. Він спливає наверх.
Не чекає.
Зрозуміли? Да, міняєш балони і опять йдеш під воду. І ми за допомогою цього всього спорядження достаємо бомби і гранати із-під води.
За допомогою такого костюма ми достаємо з-під води зимою. Він сухий, сюди вода не проходить, не пропускається. І ми в такому костюмі зимою спокійно можемо спускатися під лід. Тепло, вода холодна, там плюс 1 градус вода. І ми піддіваємо комбінезон, нам не буде ніколи холодно. Водичка тепла, можна в такому костюмі ходити літом. Також є перчатки, шапка є, є ботиночки і є ласти. Ну, можна показати, вони ось бачите, як отак. Ботиночок, ласти надів і поплив. Підніму, покажу. І оце воздух, чуєте? От. Хто знає, що це таке? Зачем він треба? Бомби. Дивіться, у нас є ніж. Для чого ніж? Якщо заплутаєшся в травички або в льоска, сітка, знаєш, рибу сіткою ловлять. От, я вставляю цю сітку під водою, то якщо ти заплутався, таким ножом можна розплутатися або випустити рибку, якщо хтось поймав браконьєр якусь рибку. Є фонарик, якщо це ночі треба щось подивитися.
Для роботи ствола одного достатньо це 8-10 хвилин. Ви розумієте, це досить небагато. Якщо більший ствол, то і 3 хвилини, 2 хвилини. Якщо такі, як на автомобілі, який ви бачили, лафетний ствол працював, там 8 тонн води вистачить на 7 хвилин роботи. Автодрабина висотою 30 метрів, це 10-й поверх звичайного житлового будинку. От, для більш високих будинків існують.
Ко всем убедительное. Никогда не поддавайтесь панике. Паника только усугубит обстановку. Слушайте старших своих, и все у вас пройдет хорошо и без
Ви побачили демонстрацію техніки Оболонського району, яка реально зараз на бойовому чергуванні виїжджає сьогодні на різні надзвичайні ситуації різного. Ви побачили евакуацію, демонстрації автодрабини, побачили демонстрацію стволів, як працюють пожежні зі стволами, як вони ліквідовують пожежі.